Ховалися в підвалі, був холодний. Трошки зробили, щоб було там де сидіти, та і все. Ходили і надоїдали, звісно. Коли машину хотіли відібрати, не віддавав ні ключі, нічого, то погрожували, звісно. Потім самі забрали, та і все. Наробили, звісно, багато людям лиха, поки не звільнили. Ну, потім всіх вивезли з села, та і все. Кривий Ріг. Ну, почти сразу всі вернулися. Там та вулиця сразу почти вся вернулася і почали, ну, швидше відновлювати, а потім вже почали ці відновлювати. Заїхали, сразу сарайчик отремонтували і живемо там, та і все. Потім дали модульний будинок на тимчасове проживання. Так і живемо. Ну, курі, свині були в людей теж, все. Корови людей були теж, повиганяли, все попропадало. Ну, а куди його було? Самим тікати не було, куди і на чому і як. По всьому селі бігали, собаки бігали, і свині ще бігали, деякі були ще. Ну, коти по-любому поприходили, свої, чужі приходили. Ну, все розбите, все згорівше, все розбите повністю. Цілого не було нічого. Це магазин ось. Ну, винесли, звісно, винесли. Все, що було, там винесли. Конфети і одні приправи залишилися і все. А то все, що було, все винесли.
У нас полностью все именно нового образца магазин.
Ну, ми приїхали, люди почали з'їжджатися і почали балакати, що відкривайтеся опять, то відкрилися, та і все. Потихоньку, потихоньку і десь там копійку позичили, там взяли. Так воно і потихеньку йде тепер.
Не нужно.
Так, все, посылку я тебе дала.
У нас же ж раніше були магазини, пошта була. Звернулися до людей, і вони нам допомогли і відновили повністю все.
Куди нам, бідним пенсіонерам, діться? Ми приїжджаємо сюди. Дякувати їм.
Там воно будинок згорівший. Ну, все так, сараї, хозпостройки. Все відновлювати треба. Як жити то треба, все відновлювати треба. Надіємося, що за магазин дадуть якісь кошти, що будемо відбудовувати теж. Хату дали сертифікат, а купили вже квартиру в городі. Ну, туди їхати не собираємося, бо ми тут і живемо. Там діти, внуки хай живуть та і все. Будинок, да, згорівший повністю, нема, все, мебель, все там повністю згоріло там. Нічого не залишилося. Це гараж був теж здоровий, цілий, криші немає на ньому. Нема за що. Поки нема за що, коштів нема. А заробити тут в селі, коли 70 людей живе в селі, то багато грошей не заробиш. Роботи ж теж нема ніякої. Будемо самі встановлювати та і все. Трошки тут спереді почистили, а там іще не було. Важко. Важко на це все дивитися, вспоминати. Дуже важко. Теж був розбитий, але встановили його одразу, тому що без трактора ж нікуди. Сівалки, культиватори теж були побиті, теж встановили, тому що обробляти чимось теж треба. Ну, городи теж обробляюся, сам обробляю. Зайшли, бур'яни спалили, походили, два-три круга походили по землям. Вроді нормально, трактор завели, плуг, культиватор і поїхали розміновувати. Та що робити, жити то треба. Хтось піде, ще хтось нарветься, а так, хоч вже знаєш, що там вже нема нічого, та і все.